Жінці дев'ятнадцять років, її співмешканцю тридцять чотири. Проживає пара у селі Висоцьк Дубровицького району разом з матір'ю чоловіка. Саме останній повідомила у міліцію, що її невістка порізала сина.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Працівники міліції з'ясували, що тридцятичотирирічний Богдан, прийшовши додому на підпитку, почав вчиняти сімейний конфлікт на ґрунті ревнощів, на побутовому ґрунті. В результаті чого його співмешканка, дев'ятнадцятирічна Діана, схопила ніж, який в неї був в руках, і вдарила його у черевну порожнину.
Чоловік у важкому стані перебуває у лікарні. За його життя борються медики. Відомо, що пара проживає разом два місяці. Спільних дітей немає. Проте від попередніх шлюбів діти у кожного є. дев'ятнадцятирічна дівчина вже мала проблеми із законом, судима за крадіжки та не раз притягувалась до адміністративної відповідальності за розпивання алкогольних напоїв. Поки не затримана, але фігуранткою у кримінальному провадженні вже стала.
Тобто умисне тяжке тілесне ушкодження. Це у разі, якщо працівники міліції з'ясують, що нанесені тілесні ушкодження перевищували межі необхідної оборони. Наразі запобіжний захід взяття під варту не обирався.